Андрій цим шляхопроводом користується кілька разів на тиждень, адже живе одразу за переправою. Чоловік каже, намагається їздити тоді, коли на шляхопроводі мінімальна кількість транспорту. Вважає, аварійна переправа може обвалитися будь-якої миті.
Я проживаю за мостом і кожен день декілька разів треба проїхати по мосту. І стараюся чим скоріше проїхати його, бо стоїш на мосту, машини проїжджають його, просто, просто болтається. Стараюсь їздити, коли менше машин, не в час пік, для того, щоб скоріше проїхати його. Чим скоріше, тим краще, <laughs> бо страшно.
Навіть візуально переправа виглядає аварійною, вважає будівельник Володимир Савочкін. За його словами, міст вже давно вичерпав свій ресурс і потребує негайної реконструкції.
Эта бетонная конструкция уже не требует серьезного ремонта
Ця бетонна конструкція вже не перший рік потребує серйозного ремонту або реконструкції, тому що бетон руйнується, арматура вже бачимо вся кородована. Точно так само йде руйнація бетону на опорних конструкціях. Уже неозброєним оком можна побачити повздовжні та поперечні тріщини на опорах. Ця конструкція мосту вже, скоріш за все, свій ресурс відпрацювала.
Моста отрабатывает свой ресурс.
З будівельниками погоджуються і комунальники, на балансі яких знаходиться шляхопровід. Кажуть, нині міст тримається завдяки подвійному запасу міцності, закладеному під час будівництва 50 років тому.
Балки колись робилися з запасом, балки прогінної будови робилися з запасом двократним, а то й 2,5 рази. До цього часу балки витримують. Але завдяки тому, що, значить, збільшується навантаження, міст потрібно реконструювати під ці дані навантаження.
Нині триває коригування проєкту, розробленого у 2016 році. Згідно із ним, майбутню переправу піднімуть для можливості проїзду під нею електропотягів, розширять міст та облаштують велодоріжки. Все це коштуватиме близько 200 мільйонів гривень. Тендер оголосять найближчим часом. Цьогоріч можуть розпочати і безпосередньо будівельні роботи.
Цей міст, він дійсно аварійний, і в свій час ми навіть приймали рішення по обмеженню пересування вантажів по цьому мосту шляхопроводу. І дуже давно стояло питання по його реконструкції і розширенню. Маю надію, що декілька років він може пропрацювати ще, але без важкого транспорту, без навантаження. Тому дуже важливо все ж в цьому році почати робити ці роботи. Термін будівництва приблизно там 8 місяців, 6-8 місяців. Зрозуміло, що це буде величезні незручності, бо буде працювати тільки одна полоса.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.